Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами таким рецептом шоколадного печива. Чоловік попросив, йому подобається, і зараз ми будемо готувати. Розказую, що для цього потрібно. Два яйця, сто грамів масла роз, розм'якшеного. Ось я взяла стакан муки і пів стакана. Будемо сипати поступово і будемо бачити, скільки потрібно. сто п'ятдесят грамів цукру, отак на, на два пальці нижче стакана я відміряла. Цукрова пудра для того, щоб обмакувати печиво. Отже, починаємо. Яйця, масло, всі інгредієнти сипемо, цукор, а потім потихеньку муку домішувати, щоб було добре, щоб бачити, скільки воно візьме тої муки. І так, ми заколотили яйці, цукор, масло. Тепер сипемо трошки муки, половинку. Так, чуть помішуємо. І таку чайну ложку розпушувача. Сюди, так, до муки. І дві ложки таких з гіркою столових какао. Все. Перемішуємо далі. Вимі... Вимісила я вже тісто, відстає від рук, від миски, вимісила. Тепер ділю я ось так його на дві таких ковбаски. Ось. Загортаю в плівку. Так, ставлю на тарілочку і ось. І таких дві буде, получиться дві таких ковбаски. І ставимо на годину у холодильник. Ось дві ковбаски. Не в холодильник, не просто в холодильник, а в морозилку на одну годину, щоб воно примерзло трошки. І так, ми дістаю я з морозилки наш тісто і робимо кульки. Відрізаю трошечки, формуємо кульку, обвалюємо в цукровій пудрі і ставимо на пергамент. Відрізаю, формую кульку. Можна поставити горішок. Ось горішок і загорнути теж Робимо кульку, обвалюємо у цукровій пудрі і викладаємо на дечко. І так далі. І так, шарики, наше печиво е, обмакнула. Все. Ось тільки вийшло, ціла дечка. Ставимо в духовку на двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Духовку я завчасно включила, вона вже загрілася. Ставимо в духовку. Друзі, дістали ми печиво. Ось, подивіться, яка краса. І як його багато. У кого діти маленькі, будуть у захваті. Запах гарний і смак теж. Ось, дістаю я одне. Дивіться, вони як каштанчики полопали, посохли. Воно спочатку м'ягеньке таке, ніжне печиво. Ось. Але коли вистигне, ось така шкірочка стає зверху. І воно ніби і сухеньке, але в роті просто тає. Смакота. До побачення!